Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ця ніч з понеділка на вівторок була дуже жорсткою і тяжкою. Вночі, коли вівторок тільки почався, почалися дуже сильні атаки по центру України та по сходу України. Мені, до речі, хто дивився вчора, на вівторок якраз випадали дуже тяжкі карти. А також ще на неділю і, здається, на п'ятницю, якщо не помиляюсь. Що я хочу сказати з цього приводу? Це було дуже жахливо, тяжко. Мені люди з Запоріжжя деякі написали, мої підписники, що мій прогноз уже збувся і що в них дуже гаряче та небезпечно. Ну, теракти були сильними, тому тримайтеся, бережіться. Я зараз не про це. Я думаю, що ви в курсі, шановні глядачі, що зовсім нещодавно, буквально вчора, БПЛА українські і дрони різного характеру атакували Москву. Я би хотів подивитися, який результат ця атака буде мати для України, тому що нещодавно по Криму була по окупованому атака, там вони дуже сильно агресували в коментарях всі ті ерефці, яка Україна погана та нехороша. Зараз атака на Москву нічна безпілотниками. Ну, звичайно, що ми розуміємо, що атакуй, не атакуй, все одно отримаєш. Все одно вони будуть бомбити далі. Знаєте, це таке. Звичайно, ця приказка на російській мові насправді складена, але суть її зрозуміла. <coughs> Тобто ви розумієте, що неважливо, атакують українські БПЛА їх, не атакують, все одно вони бомблять Україну. Так, добре. Ну, все одно, я би хотів подивитися, якою буде їхня реакція. Для України небезпека велика чи не сильно велика? Давайте подивлюся. Три карти на циганській колоді витягну, три карти на Таро витягну. Давайте подивимося. Давайте глянемо. Так. Добре. Карта втішення. Янгол спускається з небес, захист вищих сил. Ця карта має таке символічне значення. Моліться, не забувайте просити захист у вищих сил. Плюс я би цього янгола-покровителя назвав би ППО. Можливо, це воно і є, яке може захищати Україну. Карта возлюбленого. Карта жінки-матері з дитиною на руках. Тут карти непогані. Давайте подивимося на цій колоді. Шестірка пентаклів – гроші, туз пентаклів і семірка мечів – агресія. Агресія, вогневі загрози, атаки та теракти. Тут карти йшли добрі. Остання карта, семірка мечів, це карта агресії. Але знаєте, якщо взяти загальний прогноз, я би не сказав, що це прямо загальноукраїнська агресія цього тижня. Я би сказав, що це агресія більше місцева. Тобто вони зосередять всі свої сили на якусь одну точку. Не на всю Україну одночасно, не на багато областей, а скоріше за все це буде от семірка мечів точково. В якесь одне велике місто або якусь одну область вони будуть масово насильно атакувати.
Ну, вони вже атакують Запоріжжя, але я думаю, що крім Запоріжжя, може бути ще одна якась дуже така точка, куди вони масово цього тижня можуть скинути БПЛА, ракети і так далі. Плюс карта дитини, карта матері з дитиною теж свого роду підказка та попередження. Будьте обережні з дітьми. Можливо, це стосується дитсадочків, якихось лікарень, якихось шкіл. Обережність перш за все. Ну, я би сказав, що так. Атаки можуть бути жорсткі, але вони, скоріше за все, будуть не загальноукраїнські, а якась одна точкова атака, десь по якійсь області, по якомусь великому місту. Карта дитини наводить на певні думки, але разом з тим падає карта втішення, і це хороший знак. Янгол спускається з небес, захист вищих сил. Можливо, ППО добре спрацює, відпрацює, і атаки, навіть якщо вони будуть дуже великі, надіємося, що вони не принесуть того результату, який вороги бажають для України. Я в будь-якому випадку бажаю всім гарного та спокійного тижня. Зараз он бабине літо. Це, до речі, теж моя улюблена пора року, тому що от останні такі от відголоски літа, ще всякі смачні вкусняшки, там яблука, грушки і так далі по списку. А ще ми в дитинстві дуже любили палити різного роду багаття, пекти в них картоплю, яблука запечені. Ой, добре ми колись жили. Дай Боже, щоб ми повернулися до часів, коли Україна жила спокійно, благополучно, щоб ми далі не заморачувались питаннями та темами війни, хоча, знаєте, людей не повернути. І психіка в нас усіх скалічена, і своїх рідних, близьких, знайомих, друзів ми не повернемо. Ну, але хай хоча б все це гадство зупиниться, припиниться і більше не відновлюється. А там вже якось будемо щось пробувати починати з чистого листа. <laughs> Не вперше, так би мовити, українці починають з чистого листа. Це вже теж така сумна, слізна, гірка традиція, яку Україна робить систематично та регулярно. Ще з часів монголо-татарської навали і до сих пір. Суть не міняється, міняється тільки антураж. Якщо раніше вони бігали зі списами та щитами, то зараз вони з танками Z, а ми в телефонах, в айфонах, андроїдах все це проговорюємо, обговорюємо і так далі. Суть не змінилася, змінилась тільки форма. Але дуже хочеться зробити все для того, щоб суть також була знищена. І форма, і суть. Дай Боже, мирного неба нам усім. Побачимось.